Хто на святі найжахніший? У ніч Геловіну зірки вражали перевтіленнями. Як танцівниця Олена Шоптенко стала відьмою, а Даша Астаф'єва – білявкою. Дивіться в нашому огляді найгучніших страхітливих вечірок столиці. Апокаліпсис сьогодні. Ресторатор Микола Тищенко запрошує на Геловін катастрофу. Чудовиська атакують, супергерої поспішають на допомогу.
Людина маскарад! Микола Тищенко — найвідданіший фанат американського свята в Україні. Щороку на Геловін він влаштовує найяскравіші столичні вечірки.
Слава Україні!
Героям слава!
Чого тільки не було! Містична українська ніч на чолі з гетьманом Тищенком, бандитські розбірки, які кришує авторитетний Колян, моторошний цирк і божевільний продавець морозива. Цього ж року тема вечора – апокаліпсис і супергерої. Тут тобі і Дарт Вейдер, і трансформери, і зомбі. Править бал господар в образі голівудського супергероя-силача Халка.
Маско, маско, я вас знаю. <laughs> Щороку найяскравіші геловінські вечірки саме тут, у Миколи Тищенка.
Ну, возможности финансовые, кстати, у меня есть. Поэтому я могу позволить себе заказать костюм за тысячу долларов. И заказать его в Польше. Это э, одна из э, компаний, которая делает костюмы для Голливуда. И так все и пошло.
Щороку ти обираєш різні теми для геловінської вечірки. Цього року це апокаліпсис і супергерої. Ти Халк, людина з надможливостями.
Каждый из нас выбирает костюм по своему внутреннему содержанию. Я люблю спорт, и Халк любит спорт. Я бываю невыносимым, ты это знаешь. И Халк бывает невыносимым. Но я быстро забываю обиды. И Халк быстро забывает обиды и становится добрым и вселюбящим. У Халка большое сердце. И у меня большое сердце.
Ці зелені м'язи – натяк на те, що ти мрієш про таку саму фігуру. Накачати ось такі м'язи.
Ой, Катенька, если бы ты знала, как сложно нам качать вот такие м'язи. Если ты расстегнешь сейчас мой костюм сзади, я кое-что тебе покажу. Снимай. Только для Кати Осадчей.
Чорти водять хороводи! Світський Київ розійшовся не на жарт! Естафету підхоплює геловінська вечірка від модного глянцю «Космополітен». Найстильніша зіркова нечисть дивує перевтіленнями. Танцівницю Олену Шоптенко не впізнати.
Чуть побледнела я во время, в процессе грима, потому что долго все-таки делается такой профессиональный грим. Вот, э, прическа, как видите, волосы мои, <laughs> благо у меня э, их много, поэтому их нужно только немножко подкрасить, и вот я уже ведьма.
Жінки відьми! Та не всі! Дизайнерка Олена Бурба в образі чаклунки Малефісенти вигулює загадкового кавалера, арабського принца. Ним виявилася подруга і муза дизайнерки, модель Тетяна Богдан. Оскар в студію!
Решили быть собой.
<laughs> Да. Решили, что мне нужна была пара, вот, и с- меня сопровождает прекрасный шейх. Мейкап для своего спутника делала я лично.
Випускає бісів на сцені, скромничає в житті. Співак Антон Савлєпов на моторошному святі відривається і без лячного гриму та костюму.
Загробный демонический стиль, я его боюсь. Знаете почему? Потому что демоны, э, они очень страшные. Так пишут ведические писания. Я стремлюсь к богам.
Дає жару рок Міні Маус! Шкіряні штани, модний светр, звичний стиль для артистки Надії Дорофєєвої. Та до Геловіну довелося причепуритися.
Сделала чуть-чуть жестче макияж, чем обычно. У меня тут красные слезы, как будто я плачу кровью, <laughs> я не знаю вообще. Ну, в общем, прикольно.
А баба Яга проти! Співачка й молода матуся Антоніна Матвієнко страхітливий дрес-код вечора проігнорувала.
Я е, взагалі не люблю носити щось страшне, мабуть, негативне. Я сьогодні хотіла виділитися і бути такою Алісою в країні страху.
Геловін біля басейну! Справжня бісовщина! У розпал пекельних гулянь за діджейський пульт стає солістка гурту «Нікіта» Даша Астаф'єва. Приголомшеним шанувальникам важко впізнати в цій білявці гарячу зірку.
Наверное, обнажать э, тело для меня более комфортно, чем пробовать что-то новое там в макияже и там в одежде.
Краса – страшна сила! За небезпечну вроду артистку просто в очі називають відьмою. Вона не ображається.
Часто говорят, и это более, наверное, в шуточной форме: «Ах, Астафьева, конопатая, зеленоглазая, ах ты ж сучка, красотка».
Ведьма, ведьма, Магічні пісні – візитівка музиканта Дмитра Шурова. Цієї ночі він співає їх з особливим завзяттям і в неймовірному образі.
Я проснулся сегодня в гробу. А, Так получилось. э, В каком-то подвале. Перевоплотился и стал ангелом из ада.
Демони теж люди. Кров, синці та шрами – це лише на одну ніч.
Потому что здесь, под всеми этими пиджаками от Леси Патоки, жилетками из секонд-хенда, рубашками кроется теплое, человеческое, доброе, демоническое сердце Димона.
Одні лаються, інші граються. Поки противники Геловіну докоряють любителям, світське життя спостерігає за театралізованим шоу. Головне, аби зірки не забули вийти з образів на ранок.